Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюся рецептом волокнистої паски бріош, який я знайшла у американського шефа-кондитера, мені дуже полюбився, а тепер ділюсь з вами. Попереджаючи всі запитання, одразу відповім, що в рецепті немає рідини, таких як молоко, вершки чи вода. Рецептура вірна і все правильно. Вологість тіста своє бере від яєць. Отож розпочинаємо. В ємність комбайна у мене насадка гачок, додаю всі сухі інгредієнти, потім яйця, все крім масла. Для сухого міксу нам потрібно п'ятсот грамів борошна, я використовую борошно з високим вмістом білку, тобто манітобу чи хлібне борошно, як кажуть, сильне. Далі додаю сюди десять грамів солі. Зверху всипаю шістнадцять грамів сухих активних дріжджів. Дріжджі повинні бути обов'язково активні, інакше рецепт не спрацює. Після чого сто п'ятдесят грамів цукру. Цукор нам потрібен для того, щоб дріжджі добре спрацювали. Рецепт не дуже солодкий, за рахунок того, що зверху буде ще йти глазур солодка. Вмикаю і перемішую, щоб всі сухі інгредієнти перемішалися і стали однорідною сухою сумішшю. Виливаю триста п'ятдесят грамів яєць, це важливо, тому що іншої рідини у нас немає, тому саме в грамах, і починаю все замішувати хвилин десять. Мені потрібно змішувати до тих пір, допоки тісто не утворить однорідну масу і не почне відділятися від стіночок самої чаші комбайна. Після десяти хвилин вимішування, коли бачимо, що тісто починає відходити від стіночок, починаємо по шматочку додавати холодне масло, вводити в наше тісто. Періодично комбайн зупиняю, відкриваю кришку та збираю всі інгредієнти зі стіночок, щоб якщо десь прилипли сухі інгредієнти, які не вмішалися, щоб все було до однорідності вимішано. Закриваю і продовжую замішувати останні хвилини, тобто час, який відведений перші десять хвилин. Після десяти хвилин наразі тісто стало ось таке більш еластичне, починає відходити з боків зверху, проте ще досить тримається при дні. Далі беру триста грам крижаного масла, нарізаю шматочками, допоки замішую тісто, воно робиться вже холодне, тобто розмерзається, проте не м'яке, обов'язково холодне. І починаємо його додавати по шматочку. Вимішуємо до тих пір, поки масло повністю не розчиниться і не війде в тісто, повинно бути однорідним. І тільки після того ми додаємо наступний шматочок, так від першого і до останнього. Такий процес зайняв у мене п'ятнадцять хвилин, проте в залежності від техніки процес може зайняти і більше часу. До речі, про техніку. Кухонна машина повинна бути досить потужною. Мій комбайн потужністю тисяча триста ват, і він легко справляється з такою задачею. Проте, якщо менше, дивіться обережно, щоб він не згорів. Повинен бути тістоміс, а не міксер, який розрахований для легкого тіста чи збиття кремів. Якщо процес замішування був вірно відтворений, тоді повинно утворитись ось таке тісто. Якщо ви точно слідуєте моїм рекомендаціям, то у вас повинно обов'язково вийти таке тісто. А чи можна таке тісто замісити руками? Так, можна, проте на це потрібно буде набагато більше часу, ніж пішло з кухонною машиною. І, до речі, Дріжджі сухі можна замінювати на свіжі. Пропорції один до трьох, і перед тим, як додавати їх в борошно, обов'язково їх потрібно подрібнити в руках в крихту. Далі перекладаю тісто в окрему ємність, накриваю плівкою та залишаю при кімнатній температурі для бродіння. Час бродіння залежить від того, яка температура у вас в приміщенні. Тісто повинно вдвічі збільшитись в об'ємі. Накриваємо харчовою плівкою, чи так як я використовую шапочку для душа, для того, щоб не утворилася скоринка суха на поверхні тіста. Після того, як пройшов процес бродіння, тісто гарно підійшло та збільшилось в об'ємі. Дивіться, яка цікава річ. Під час бродіння білок, який є в борошні, абсорбував у себе рідину з яєць, і тісто змінило свою текстуру. Дивіться, яке воно стало. Більш пухке та повітряне, проте залишилося м'яким та ніжним і досить еластичним. Вивільняю його від вуглекислого газу, який утворився під час бродіння, знову накриваю плівкою та відправляю на холодну ферментацію до холодильника на ніч. Тісто простояло ніч в холодильнику і знову змінило свою консистенцію, тому що масло, яке є всередині в тісті, охолодилося і стало твердим. Отож і саме тісто стало більш міцнішим по консистенції. На поверхні від шапочки для душу утворився конденсат краплі води, я їх приберу серветкою, проте це не обов'язково. Наголошую, тісто проходить ферментацію в холодильнику, не в морозилці, ні в якому разі. Далі дістаю його з миски і потрібно зважити до початку і потім розділити на вісім рівних частин. Один такий шматок у мене буде вагою приблизно сто сорок сім — сто сорок вісім грамів. Трішечки присипаю поверхню борошном для того, щоб відділені шматочки не прилипли. Також ту частину, де буду працювати з тістом, також трішечки присипляю борошном. Беру шматочок, розплескую його і далі його ніби загортаю сам в себе, для того, щоб утворилася рівна поверхня, а від цього і буде утворюватися гарна, акуратна рівна шапочка після випікання нашої паски. Зайве борошно, яке я трішечки здмухую, струшую і ось так гарно защіплюючи знизу, підкачую тісто саме в себе. Ось такий акуратний і гарний шматочок виходить. І сформований шматок тіста викладаю у форму. Форми діаметром десять сантиметрів. Такі форми є на каналі відео, як я їх роблю. Знизу я їх форми я зробила ущільнені, тому що низ огорнула ще фольгою, проте є на каналі також і відео, де роблю звичайні без ущільнення, також ідеально підійдуть. Дане відео – це технологія приготування саме тіста. Проте, якщо ви хочете отримати паску з родзинками чи цукатами, тоді після бродіння перед холодною ферментацією вам потрібно додати сухофрукти, які замочили напередодні і просушені паперовим рушником. Вмішуємо разом з тим, випускаючи вуглекислий газ, і відправляємо на ферментацію в холодильник на ніч.
Приблизно потрібно двісті грамів сухофруктів чи цукатів. Далі робимо все те саме, що і я, проте вага кожного шматочку у вас може змінитися. Після того, як сформувала все тісто та вклала їх до формочок, змащую їх яйцем, тобто яйце плюс дві столові ложки молока. Охайно змащуємо кожну паску зверху. Якщо ж ви хочете випікати в металевих формах і далі її витягнути цю паску з форми, тоді попередньо її потрібно змастити вершковим маслом. Після того, як всі паски будуть змащені яйцем, накриваю їх харчовою плівкою та буду відправляти на розстоювання. Оптимальна температура для розстоювання – це двадцять вісім — тридцять градусів. Для цього я увімкнула електричну піч, розігріла її до п'ятдесяти градусів, далі вимкнула і залишила ввімкнуте тільки світло. Так буде досягнута оптимальна температура. Накривати паски потрібно акуратно, легко, щоб не деформувалися формочки, тому що під час розстоювання так само і деформовані вийдуть наші паски. Та відправляю їх на розстоювання. Після того, як паски підійшли, ось такі вони стали гарні, пухнасті. Обережно знімаємо зверху плівку, для того, щоб їх не деформувати. Дивіться, які вони гарненькі, м'якенькі, повітряні. Все робимо дуже обережно. Тим часом електричну піч розігріваю до ста вісімдесяти градусів, вниз якої кладу металеву форму та наливаю туди окріп, тобто гарячу воду, щоб воно все разом нагрівалося. Повторно паски змащую яйцем з молоком, так буде більш блискуча та гарна поверхня. Робимо все акуратно і ніжно, для того, щоб не опала наша паска, тобто наше тісто не осіло. В загальному розстоювання у мене проходило три години. Ось такі гарні заготовки в мене вийшли. Далі обережно, ніжно та акуратно перекладаю їх на деко, тобто форму ширшу, для того, щоб між ними циркулювало повітря і вони гарно та рівномірно пропікалися з усіх боків. Знову ж таки наголошую, робимо все обережно та охайно. Та відправляю їх випікатися. Ось такі гарні паски в мене вийшли після випікання. І розповім про сам процес випікання. Загальний час випікання сорок п'ять хвилин. Через десять хвилин після випікання виймаю форму з паром, з водою, обережно, щоб не обпектися, не розлити, тому що це дуже гаряче, і допікаю далі. Якщо форми у вас з фольгою, як у мене, то після наступних десяти хвилин знімаю цю фольгу. Далі відправляю їх знову випікатися. Якщо форми у вас звичайні паперові, тоді цей крок ми пропускаємо.
Після двадцяти хвилин з моменту випікання при сто вісімдесят градусів накриваю новим шматком фольги зверху та допікаю ще двадцять п'ять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. А далі залишаю їх при кімнатній температурі до повного охолодження. Розламаю один і покажу, який всередині. Ви подивіться, тільки при першому розломі вже видно волокна. Подивіться на цю структуру. Ви подивіться, за кожним шматком вони тягнуться, ці нитки. А сама паска виходить, дивіться, як пух, м'яка та ніжна. А як вона пахне, має ніжний вершковий аромат. А ще вона надзвичайно смачна. Якщо ви дотримались всіх моїх рекомендацій, то у вас обов'язково вийдуть ось такі гарні та неймовірно смачні паски. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить та смачної всім паски!